Розкачала? Не розкачала? Ще качаєш? Довго будеш качати? Годину? Арінка годину буде Гануся качати.
Ого!
Уявляєш, як гарно буде розкачано? Хто то робить вишиваночку, га? Це ти, Ганна Марійка? Качаєш качалочкою? Слава Богу, що така в мене чемна дівчинка росте. Вміє все робити, качає. На вишиваночку, тістечко. Та дай.
Мам, знаєш що?
Що, Аріночка?
Ем, всіх місяцях закінчення ню, але тільки в двох листопад і лютий немає закінчення ню. А всіх інших просто ню, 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 ню. Травень, червень, липень.
Ну, чого ти качає тістечко? Так гарно вміє кацати, я люблю кацати. Ой, що там? Господиня маленька робить смачний пляцок під назвою «Вишиванка». Да, Анна Марійка, ти його? Фантастично. Але вже ж ти розкачала суперські. Суперські, пуперські. Ну що, Ганусь?
Мама, а дві тисячі двадцять дев'ятий рік, а потім писати три нуль один,
Два ноль, три ноль.
а потім два нуль три один.
Арінка, йди заціни, як Гануся розкачала. Ганна Марія, ти така класна кондитерка. <laughs> Хто це буде робити вишиваночку? Дай. Скількох?
До дві тисячі тридцять Нового року.
Ага. Отак.
Я тут.
Що, що дай? Отак. Як ти далі робиш? Як? Покажи. Який в тебе метод качання тіста?
Киту, киту, ма. Ой.
Все?
Да.
Все?
Да.
Покачала?
Да.
Вітаю тебе.